Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, ми розпочинаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо молитися про перемогу України в війні проти Московицької імперії. Сьогодні вранці ми помолимось з вами про те, щоб Господь укріплював наші союзницькі відносини з притомними країнами, які розуміють те зло, яке несе з собою Росія. Будемо молитись про те, щоб стосунки міцнішали, щоб союзники наші не втомлювались від війни. Потім помолимось про те, щоб Господь зруйнував цю таку так звану вісь зла, да, яка зараз створюється з усіх диктаторських режимів нашого світу. Да, це і Іран, і Китай, і, звісно, сама Росія, Північна Корея, ну і ще кілька країн, які доєднуються сюди. І треба, щоб Господь зруйнував всю цю злобне об'єднання все це, да, і через це поклав край війнам, які зараз ведуться в багатьох країнах світу. І потім ми в кінці помолимось про те, щоб Господь зробив якесь диво, бо по відчуттям, по аналітиці, яку дають зараз, в тому числі і наші військові, йде мова про те, що на фронті зараз немає якоїсь явної переваги. І ми будемо молитись про те, щоб Господь просто зробив якесь диво і показав свою силу і вигнав окупантів з нашої землі. Про це помолимось, і хай Бог береже нас всіх. Господи, дякуємо Тобі за те, що в війні проти московитів наша країна вперше, мабуть, не залишилась наодинці. Ми дякуємо Тобі за союзників наших, за країни, за народи, які розуміють зло, яке коїть Росія, зло, яке вона несе з собою. І ми дякуємо Тобі за наших союзників, які прийняли наших біженців, які надають гуманітарну допомогу, які надають військову допомогу. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив людей, від яких залежить і подальша допомога ця, щоб вони не втомлювались від війни, щоб вони дійсно були рішучі у бажанні винищити те зло, яке несе з собою Московія. Господи, Ти знаєш, що ми навіть зараз не маємо такої дикої звірячої ненависті до московитів. Ми хочемо, щоб вони просто забрались з нашої землі і дали нам спокій. Ми молимо Тебе, Господи, благослови, підкріпи зараз цей союз і наших союзників, і хай ця допомога, Господи, надходить вчасно і в тому вигляді, в якому вона потрібна. Господи, насправді саме Ти знаєш часи і строки, коли що має відбуватись, тому ми молимо Тебе, щоб Ти прискорював необхідну допомогу, щоб все було вчасно і щоб якомога скоріше закінчилася ця війна. Ми благаємо Тебе про це, і хай на все буде Твоя воля. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти не терпиш зла. Господи, ми знаємо, що Ти прийшов, щоб зруйнувати, прийшов в цей світ, щоб зруйнувати діла сатани, його плани. І ми молимо Тебе, щоб зараз Ти зруйнував оцей злобний союз, який складається з багатьох країн, де панують диктатури, де немає волі для людей, де люди пригноблені, і оцю несвободу, оцю пригнобленість, цей невільницький стан вони хочуть розповсюдити на інші країни, там, де свобода є, там, де люди вільні, наскільки це можливо взагалі на грішній землі. Ми молимо Тобі, зруйнуй ці союзики Китаю з Росією, Північної Кореї з Росією, Ірану з Росією, там, ну і всі інші. І всюди ми повторюємо Росія, бо насправді розуміємо, що саме вона є зараз таким об'єднуючим компонентом, який об'єднує всі оці злобні диктатури, злобні оці країни. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував їхній союз, щоб Ти залишив зараз Росію без військової допомоги, бо Ти бачиш, Господи, вони, маючи величезні гроші, зараз нарощують випуск військових засобів, зброї, ракет, бомб і так далі. Потім все це прилітає до нас в країну. Ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну коаліцію, Господи, і зруйнуй ці диктатури, щоб люди в цих країнах почали жити вільно, Господи. Зруйнуй взагалі Росію на окремі національні держави, Господи, щоб більше ніколи вона не існувала в тому вигляді, в якому є зараз і в якому вона постійно загрожує іншим народам. Боже, молим Тебе про милість Твою, зруйнуй плани сатани, Господи, зруйнуй злобну російську зброю, якою вона зараз нападає на нашу країну. Молим Тебе про милість Твою, про перемогу Твою над злом і віримо, що Ти зробиш це, Господи, бо Ти Бог святий, праведний, і Тобі не до вподоби будь-яке зло. Тому хай ім'я Твоє прославиться через руйнування планів сатани. А ми дякуємо Тобі і вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, помолимось про те, щоб Господь благословив нашу країну в цей день, наш народ.
цивільних громадян, військових особливо, щоб Господь беріг всіх нас. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам ще один день в нашому житті. Господи, Ти знаєш, що кожен день в нашій країні гинуть люди. У нас тут, в Херсоні, Господи, які постійно під обстрілами злобної кацапні. Господи, в інших місцях нашої країни, навіть ті, які дуже далеко від фронту, від кордонів, і туди злобні московити запускають свої ракети, бомби керовані, і гинуть люди. Господи, ми молимо Тебе, захисти народ наш. Захисти народ наш, захисти нас від злобної російської зброї, захисти нас від злобних російських планів, захисти наших військових, Господи, і даруй їм сили і наснаги вибивати окупантів з нашої землі, Господи. Даруй мудрість військовому керівництву, Господи, вичищай наших можновладців, Господи, людей, які керують державою, вичисти наш народ від корупції, від колаборантів, Господи, від людей, яким байдуже де жити, яким байдуже кому вклонятися, аби було повне черево. Боже, зроби так, щоб Україна відновилася як вільна, незалежна держава в людському розумінні, щоб люди відчули себе вільними і за цю волю боролися. Бережи військових наших, збережи їм життя і здоров'я, бо насправді саме вони найбільше ризикують своїм життям і здоров'ям. Господи, бережи, захисти, даруй все необхідне для захисту і вигнання окупантів. Благослови народ наш, Господи, і прослав ім'я Твоє через дива, які Ти можеш зробити, через силу Твою, якою Ти можеш вигнати окупантів, Господи, бо Ти бачиш, що по-людськи дуже важко вигнати оцю злобну орду, яка прийшла, Господи, і гнобить нашу землю зараз. І ми молимо Тебе про визволення і лівого берегу, і Запорізької області, частини, яка захоплена, і Донбасу. Господи, вижени окупантів з нашої землі, поклади край цій війні, прослав ім'я Своє через перемогу. Ми дякуємо Тобі, ми віримо Тобі, ми на Тебе покладаємось і Тебе прославляємо, наш Бог. Бережи нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поширюйте це відео, діліться ним у своїх соцмережах, закликайте до молитви своїх друзів, знайомих. Треба, щоб весь народ України зараз свідомо благав Бога про визволення і перемогу. Хай Бог береже всіх, до зустрічі.